Друзі, вітаю на нашому агроканалі United Farmers. Ось я сьогодні на картоплі. Сьогодні знімаємо другу частину картоплі. Знала, що цього року ця картопля буде героєм наших передач, випусків, тому вона вирішила бути такою гарною. Ну, ми вже тут трохи почали розмовляти. Я зараз прервалася, щоб записати вам привітання і нагадати вам, що не забувайте підписуватися на канал, щоб нічого не губити. Задавайте свої питання, буде цікаво, ми будемо відповідати, тому що ще раз обов'язково приїдемо вже на збір урожаю. Ну, а зараз будемо продовжувати знімати, а вам бажаю приємного перегляду.
Ми зараз знаходимося на наших насіннєвих ділянках картоплі. Це в нас сорт Рів'єра, це перша репродукція, яку ми вирощуємо для себе на насіння. Цієї картоплі у нас 87 гектарів. Також у нас є Рів'єра Еліта. Ось справа це в нас Рів'єра Еліта. У нас її 11 гектарів. Ми закупляли з Голландії 40 тонн, то вийшло у нас 11 гектарів. В цьому році ми на випробування, так сказати, взяли три цікавих сорта, будемо на них дивитися.
Ну, цікавий для нас, які ми для себе підібрали.
Да. Значить, Коломба, Лусінда — це фірма HZPC, по 20 тонн ми взяли, там близько по 6 гектарів вийшло. І ще 22 гектара у нас є Парадізо, теж фірма Агріко, 22 гектара. Це були перші репродукції. Ну, повирощуємо, подивимося.
Минулого разу казала, що їх не дуже.
Дуже рідко вона цвіте.
Тобто цей рік сприятливий поки що для картоплі.
Ну, мабуть, що так.
Так, в цьому році вона зацвіла як ніколи. Ми ще не бачили, щоб Рів'єра так гарно цвіла.
Ну,
Є дві теорії, що може цвісти через те, що їй все подобається, а може цвісти через те, що вона попала під якийсь стрес, може <clears throat> в якусь фазу не було вологи достатньо, а можливо пригнічення
стресові умови. Температури, хімії.
хімпрепаратами, так, гербіцидами, і в неї подовжується вегетаційний період, і вона може починати цвісти.
Ну, в кінці сезону ви дізнаєтеся, ну, буде видно по врожаю, да?
Ну, по врожаю. Ну, да, по врожаю можемо побачити, чи їй добре було. Ну, по бадиллі можемо сказати, що вона дуже гарно виглядає і дуже, дуже гарно себе почуває. У нас напередодні пройшли тут гарні дощі в сумі близько 50 мм. І зараз вона, ну, дуже, дуже гарний розвиток і дуже гарно виглядає.
Ну, коли вона змикає рядки, то це показник, що це добре.
Статки було три обробітки, три хімобробки в нас. Сама перша, це так, як я вам казав в минулому відео, у нас були ґрунтові гербіциди досходові. У нас їх три. Я там розказував, це в нас Метрікс, Стратег і Бентагран. Це до сходів. Потім після сходів, там за висоти 20-25 см, у нас була обробка Пантеон, це аналог Тітуса. Потім був Сігнум, проти макроспоріозу ми даємо, альтернаріоза, це фунгіцид, так.
Фунгіцид.
Був Кораген, І ще ми додавали 300 грам метрикса, тому що у нас дуже проблемні поля в цьому році, багато бур'янів, то ми ще давали 300 грам. Раніше ми цього не робили. Зараз ми почали давати по 300 грам уже після сходів метрикса. В принципі,
Рахується, що Рів'єра дуже
чутлива до метрибузину, але з власного досвіду можемо сказати, що дуже вона гарно його переносить.
чутлива, але це вона перенесла 300 грам по вегетації вже.
Так.
Так що, по нашому досвіду, в прошлому році ми такі у нас були досліди, то все вона витримує, все добре.
На насінниках ми завжди проводимо, чим ми зараз і займаємося, ми вам далі покажемо, ми проводимо фітосанітарну прополку. Наступна хімобробка в нас вже, скажімо так, третя за рахунком, проводилась через 10 днів після попередньої. Були в нас там препарати Зоровкінкантія проти фітофторозу. На насінниках ми додаємо інсектицид завжди проти тлі, там у нас був драгун. Потім був Аспект по 2 кг і Металакс. Ну, Аспект і Металакс – це аналог Ридоміла Голда. Ми робимо такий свій Ридоміл Голд. Ну і після цього, це тут пройшло десь 8 днів після попередньої обробки. Через 2 дні ми будемо знову заходити, і в нас буде наступна обробка.
Ну, з інтервалом там 10-14 днів в нас обробки йдуть.
Обробки ми робимо так, 10-14 днів, але якщо випадають рясні дощі, то ми стараємося заходити частіше, можливо, навіть через 7-8 днів. Оприскувач у нас називається рогатор.
Ну, це у нас такі оприскувачі. На картоплю ми працюємо таким оприскувачем. Це Рогатор Caterpillar Challenger. Об'єм бака 4 тонни 100 літрів. На картоплю ми по 200 літрів на гектар працюємо. 30 метрів захват. В ньому ширина колії регулюється, тобто ми розводимо під гребні, щоб попадало по міжряддю, поміж гребнями. Проходив він. Ну, так, в принципі, дуже добре працює.
Зараз ми будемо йти на Рів'єрі Еліті, ну, яка стане першою репродукцією. Будемо копати вже першу репродукцію. Ну, відповідно, це наше насіння, яке ми будемо в наступному році садити. На наших насінниках ми завжди проводимо фітосанітарну прополку. У нас є люди, які йдуть і виривають хворі рослини. Значить, які хвороби ми забираємо? Забираємо ми ризоктоніоз, забираємо віруси в першу чергу. І ще в нас є чорна ніжка. Всі хворі рослини, надземну частину, також підземну частину обов'язково виривають.
Складають у поліетиленові пакети, і потім це все ми вивозимо за межі поля, ну, щоб не перезаразити інші рослини. Ну, а це жінки йдуть, в принципі, вони в нас досвідчені, вже вони в нас практично всі з 2010 року вони роблять цю операцію, вони вже знають, які рослини хворі, які не хворі, і ну, йдуть і працюють.
Ну, ми їх контролюємо.
Дуже якісно.
Один раз. Чи скільки разів?
Прополка <clears throat> робиться, коли картопля чиста. Отут у нас еліта, і перша репродукція, до речі, теж в цьому році у нас дуже чиста, тут дуже мало хворих рослин. Можна сказати, що ми її просто перевіряємо. То ми плануємо в цьому році зробити прополку лише один раз.
Але згодом ми зараз ще перевіримо, якщо буде проблема, ми зайдемо ще раз. Ну, да, вже видно, що
Ну, по досвіду ми знаємо, що коли отака ситуація, така картинка, як зараз, то в принципі одного разу вистачає. Ну, буває таке, що і по три рази ходимо, коли дуже велика степень враження, щоб хорошо зачистити для себе насіння.
буває таке.
Буває, ходимо і по три, по два, по три рази. Ну, а це ось рослина. Симптоми схожі на
Ясно.
ризоктоніоз. Якби це була чорна ніжка, в неї тут має бути відгнивша частина, ну така чорна. Ми ще побачимо з вами. Я покажу. Це схоже на ризоктоніоз. Такі рослини
Ну, вона вже видно, що вона виділяється, то її треба
ми видаляємо, да, надземну частину рослини, підземну повністю. Складаємо пакет і виносимо за межі поля. Досвіду знаємо, що цей сорт дуже стійкий до вірусів. І ми б хотіли вам показати, людям було б цікаво, мабуть, побачити віруси, ну тут їх дуже важко знайти. На даний момент ми знаходимося на товарних наших посадках. Тут, звичайно, не такий гарний фітосанітарний стан, як ми бачили на наших насіннєвих посадках. Ну, але зате ми вам зможемо тут показати деякі хвороби. Знайшли рослину, уражену чорною ножкою. Як ви бачите, вона вже тут втрачається тургор, вона в'яне. Ось одне стебло починає перегнивати. Вона має характерна особливість цієї хвороби, вона має дуже неприємний різкий рибний запах. Це якщо за зовнішніми ознаками, ураження чорною ножкою дуже схоже на ураження ризоктоніозом. Але в ризоктоніоза нема такого різкого запаху, як в чорної ножки. Це те, чим можна їх відрізнити.
Прямо тут можна?
вирвати.
Отут ось візьміть.
Ну, да, тут. Не чуєте?
Ну, мне просто так землей пахнет.
Та ну. <laughs> Та ні, ви що.
Угу, есть.
Та чути, чути.
Да, тут есть, как точно.
Короче, с меня не будет хорошего картофельника.
<laughs>
Чорна ножка. Дуже заразна, дуже, дуже небезпечна хвороба.
І нічого не можна зробити, да?
Нічого не можна зробити.
Трома видалення, да.
Раніше у еліті не допускалося навіть одної рослини. А зараз голландці вже допускаються, бо вони не можуть ніяк з нею, не можуть її побороти. Ну, тут я не чую. Ну. Так, ну зараз тут рейнемося, що ми виростили. Давайте візьмемо якусь гарну рослину. Оцю ось. Так. Треба було лопатку взяти, ну, що. А ну, так.
Можемо взяти. Та воно, в принципі, зараз земля добре.
Та ми так уже. Воно ще та земля волога.
Ого. А її вже можна їсти.
Можна, так?
Ух ти.
Да? Молода картопля. Ну, розмір такий десь 40-ка, 45-ка є. Ну, це
Ну, Рів'єра, ось це ж ультрарання, тобто.
ультраранній, да. Самий ранній сорт у світі вважається. Якраз для ранньої продукції. Ну, ми її не вирощуємо як ранню, ми вирощуємо як звичайну.
Ну, да. Ще би щось маловато. Давайте я лопатку возьму, можемо ще.
Ну, це дуже, ми вибрали дуже гарну рослину. І тут у нас зав'язано, як бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім картоплин.
Ну, тут квітки мало бути, вони були.
Угу. Да, це ж тут бутончики зав'язуються, бутонізація. Оце в Рів'єри так.
Вона скидає.
Да, бутончики з'являються, тут вже їх нема. І потім, да, вони були тут бутончики, і потім вони відпадають, вона їх скидає, а квітка не утворюється.
Ну, вони були, да, квітки?
Ну, зазвичай.
Ну,
А тут були бутончики, вони повпадали.
тут де-не-де є цвіт, це така класична картина рів'єри, тому що на нашому насінневому полі там в цьому році вона заквітла прям буйно. А так можна побачити.
Класична Рів'єра, да?
Що перевагою нашої технології, тим, що ми садимо вже підготовлений гребінь і далі нічого не робимо, на мою думку, є те, що вся картопля розміщена сугубо по центру гребня. Якби ми підгортали, то знаряддя наша фреза, ну, машина, вона все рівно десь на схилах, вона гуляє вправо-вліво, і потім можемо наблюдати таку картину, що картопля росте, допустимо, з якоїсь сторони, потім вона зеленіє і, ну, втрачає товарність, скажімо.
І плетатиме.
Середня урожайність у нас по нашому господарству складає приблизно 35 тонн. Для картоплі це не дуже велика урожайність, але потрібно робити поправку, що в нас нема полива. Максимальний урожай, який ми отримали, у нас був 44,4 тонни.
I never really know what's going on.